Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклади на картах Таро для всіх знаків зодіаку на місяць червень 2024 рік. Зараз знак зодіаку Леви. Розпочинаємо. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Допомагати нам будуть карти мадам Ленорман. Загальний фон місяця для знаку Леви. Королева Пентаклів. Він каже про те, що якщо це ви по своїй роботі пов'язані з банківською справою або лікувальна справа, то ваш місяць буде повністю відданий цій роботі. Можливо, якщо ви чоловік і не одружений, то ви можете зустріти дівчину свого життя, котра буде за гороскопом земних знаків Тілець, Діва, Козиріг. Далі, друзі, робота. Четвірочка пентаклів. Вона каже про те, що ви будете мати стабільну роботу і роботи буде достатньо. Ось ця четвірка, вона каже про стабільність, але, можливо, щось буде з фінансами не так багато, як ви собі запланували. Або вам просто не буде їх трохи вистачати на ваші витрати. Візьмемо додаткову карту, як пораду на фінанси. Карта Хмари. Ще одна. Карта Лелека, карта звістки. Звертайте увагу на якісь звістки, котрі можуть вам, наприклад, додати додаткову роботу, надати або запропонувати, і ви зможете покращити своє становище по роботі. Фінанси. Троєчка жезлів. Це карта достатніх фінансів. Вона може казати, що ви будете отримувати з трьох якихось витоків ваші фінанси, тобто, наприклад, по роботі, і ще якісь по вашому бізнесу, і, наприклад, щось продасте. Іноді так буває, що є необхідність продати або автівку, або щось таке. Тобто три варіанти, звідки ви можете отримати гроші. Додаткова карта.
Карта Якір. Це стабільність. Стабільність, а також, якщо буде якісь призупинки з виплатами, щоб ви не хвилювалися, тому що все, що вам положено, буде вам виплачено. Далі, друзі, особисті справи. Старший аркан помірність. Він каже про те, що ви будете стабільні, мати все, що ви про що мріяли. І старший аркан каже, що ви будете цілком цим задоволені. Далі, друзі, застереження. Колесо фортуни. Воно каже про те, щоб ви не складали собі дуже великі плани. Робіть щось більш помірно, як каже старший аркан, і ви будете мати успіх у більшому вигляді. Тобто, якщо людина собі запланувала много багато роботи, то ви можете з нею з всією не впоратися. Але карта дуже добра, вона каже про те, що вам буде багато пропозицій, багато якихось варіантів вирішення. Головне вибрати правильний. Порада, друзі. П'ятерочка мечів. Вона каже про те, що ви можете мати сумні думки, але не приймайте їх близько до серця, дійте холодним розумом. Тобто, якщо ви в чомусь не впевнені, подумайте, як себе підстрахувати, знайти вирішення якихось ваших завдань для того, щоб сумні думки вас не атакували. А також ця карта може казати, не вступайте ні в які сварки. Ця карта радить, щоб ви думали розумом, а не емоціями. Додаткова карта на пораду. Карта Сад. Це карта каже про спілкування з людьми. Можливо, ви будете частіше бачитися зі своїми друзями, і хтось вам надасть гарну пораду або запропонує якісь важливі моменти, щоб ви могли вирішити все, що ви собі запланували на цей перший місяць літа. Як ми бачимо, тут вам випало більше роботи, а також не випало відпочинку. Із-за того, що людина втомилася, можуть бути ось такі поганий настрій або якісь такі думки, що мені все набридло. Але завжди є вихід. Якісь друзі, якісь ваші співробітники можуть вам надати неочікувану ідею, якою ви можете все вирішити. Ось так, друзі, такий вийшов для вас розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.